У церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Сумах відспівали полеглого захисника України, військовослужбовця Сергія Степанюка. Чоловік загинув у жовтні 2024 року, йому було 26 років. Сергій був єдиним сином в родині, розповіла його хрещена.
Вона в 22-му році прибилася до його хресного, ну і так вона з Сережкою з нашим, да, і прибігла, з басів самих прибігла попрощатися з другом.
Попрощатися з воїном прийшли члени родини, знайомі і побратими Сергія.
Це втрата не тільки для родини, не тільки втрата для підрозділу, не тільки втрата для кожного нашого побратима, посестри. Це суттєва втрата. Він був не тільки молодим, добрим, позитивним, був гарним товаришем, другом, підтримкою, був гарним фахівцем своєї справи. Він здійснював прикриття артилерії, піхоти і не тільки, цивільного населення, інфраструктури. ППО – це той підрозділ, який захищає небо.
Сергій Степанюк загинув під час виконання бойового завдання в районі Селідового Покровського району Донецької області, розповів офіцер відділення цивільно-військового співробітництва Ігор Кравченко.
Сьогодні прощаємося з нашим воїном Сергієм Юрійовичем, навідник 2-го зенітно-кулеметного відділення 1-го зенітно-кулеметного взводу зенітно-ракетної артилерійської батареї. Даний військовослужбовець загинув 24 жовтня 2024 року.
Спасителю, і спаси мене, вознеси, Господи, навчи заповітів Твоїх.
Після відспівування Сергія Степанюка поховали на Пришибському кладовищі. Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.